Спорт одяг, перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 900 гривень. Першим йдуть такі класні штанішки спортивні на резиночці, вони розтягуються. Наступний такий класний синенький батник з капюшончиком, він тепленький. Ще один, теж з капюшончиком, але вже на замочку. Далі такі ще одні спортивні штанішки розміру М. Далі батник з капюшончиком на замочку в такому класному кольорі. Ще один батник, він вже тонший, теж з капюшончиком розміру М. Наступний такий класний в чорному кольорі. Далі ще один класний батник на замочку з кишеньками. Такий ще є, цей взагалі дуже-дуже-дуже гарний. З таким принтом спереду. І є ще ззаді такий чудовий на всю спину принт. Дуже класний батник. Далі такі лосінчики на резиночці, вони розтягуються. Розмір 42-44. Далі отакий класний світшотик сіренький. Розміру немає, але він дуже класний. Далі фіолетовий укорочений батник з капюшончиком.
А що робити, якщо вчора хтось знімав, що на сумку мало вишиванок, і одна загубилася?
Тут у нас щось велике. Йо-моє. Це дуже великий розмір. Дуже тепленький батник і в такому класному кольорі. Далі Сіренькі отакі. Наступні у нас знову ж таки спортивні класні штани на резиночці з шнурочками. Воно гарно фіксують шнурочки. Так, розмір. Розмір елючка. Такі полосочки класні по боках. Ще одні класні штанішки на резиночці з таким класним принтом. І сіренькі штанішки спортивні з кишеньками. Для замовлення пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.